Львівводоканал модернізує насосні станції, аби зменшити витрати енергії. Цього року старі насоси замінили на економніші на двох станціях. У цьому скромному будиночку стоять машини, які дають воду цілому мікрорайону. Насосна станція подає рідину у 14 багатоквартирок. Цього місяця тут закінчили модернізацію. Середина дня – час, коли у будинках мале споживання води. Тож працює лише один насос з чотирьох. Та й то не на всю потужність.
Частотний перетворювач міняє обороти насоса, і він або дає більше обороти, або менше обороти. І в чому заключається економія? Тому що старі насоси, вони працювали на повну потужність і стабільно мали одні і ті самі обороти.
На ремонт потратили майже 400 тисяч гривень. Ця інвестиція має повернутись за 3,5 роки.
Якщо в тиждень ця насосна станція споживала біля 2000 кВт електроенергії, на сьогоднішній день вона споживає не більше, ніж 500 кВт електроенергії, тобто економія більше, ніж в три рази. Крім того, обладнання, яке встановлено тут, воно повністю автоматичне і не потребує весь час присутності обслуговуючого персоналу.
Тариф на електрику для водоканалу з початку літа зріс майже на 10%. Енергія дорожчатиме і далі, тож єдиний вихід – зменшувати її витрати.
І стоїть задача, щоб ми максимально такі модернізації робили по місту Львову, тому що в чому є велика біда? Ціна ж на електроенергію росте, а ми тариф не міняємо. Тому важливо, щоб ми, модернізовуючи наше обладнання, таким чином стабільно тримали ціну на воду, щоб вона у нас не зростала.
На старому обладнанні у Львові працює лише 11 насосних станцій. Одну із них підприємство має намір модернізувати до кінця цього року. Марта Когут, Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.